Привіт, друже! А як ти вважаєш, 2 роки це багато чи мало? Я просто на днях згадав, що 3 липня 2015 року розпочав діяльність наш канал. І виявляється, що сьогодні знову 3 липня. Але уже 2017 року. Отже, виходить, що нам сьогодні рівно 2 роки. Рівно 2 роки тому я записав своє перше відео. Рівно 2 роки тому воно з'явилося на цьому каналі. І рівно 2 роки, як практично щодня, на цьому невеличкому каналі постійно щось з'являється. Так, 2 роки це багато чи мало? Якщо порівняти з людиною, то 2 роки це дуже мало. 2 роки це дитина, яка, можливо, трішечки вміє розмовляти, можливо, трішечки вміє ходити. Але це дитина, тому це досить мало. Якщо говорити про наш канал, то ми, напевно, вже трішечки можемо ходити, оскільки ми розвиваємося, нас все більше бачать. Ми, напевно, вміємо трішечки і розмовляти, тому що нас все більше чують, значить ми щось і говоримо. А ви як вважаєте? В загальному, якщо говорити про те, чого ми досягли за ці 2 роки, то я би сказав, це досить непогано. Тим більше для україномовного каналу отримали ми свою аудиторію, отримали свою підтримку. Ґрунт, можна сказати, є. Все, що нам залишається, це рости. Звичайно, за допомогою усіх вас, з вашою підтримкою, тому що саме ваша підтримка – це єдине, що надихає кожного дня, практично щодня, щось придумувати нове, щось робити, не зупинятися і рости, рости. Тому вітайте не мене, вітайте один одного, тому що це заслуга кожного із нас. Дякую вам усім за це чудове дійство, за цей канал, за, можна сказати, 2 роки мого іншого життя.